Історія міста оживає на сторінках нового видання. В інноваційному центрі презентували посібник «Івано-Франківськ. Сторінки історії». Це перше видання, яке охоплює весь період існування міста, від його заснування до сучасності. Посібник містить 35 розділів. Над одним із них працював науковець Андрій Стасюк, який досліджував період Другої світової війни.
Це надзвичайно важка тема, і тому намагався показати це для наших школярів крізь місця пам'яті, адже в нашому місті проживали на той час з 39 по 44, 45 роки різні етноси. Місто перебувало в часах різних окупацій і радянської армії, і нацистської армії. От, відповідно, що це період, який ми от кілька днів тому відзначали, і період Голокосту, тому крізь місця пам'яті єврейського народу, українського народу і польського народу, таких трьох основних націй, які проживали в міжокупаційному Станіславові на той час, я, власне, намагався показати свій розділ, який, скромно став частиною цієї праці.
Особливою родзинкою видання є ілюстрації, створені студентами. Однією з тих, хто працював над малюнками, є Марія Лукач. Каже, до кожної теми створювали певних постатей та події.
Ми виконували, нам дали певний список завдань, тобто, що мало бути намальовано, і ми по цьому списку завдань спочатку робили скетч, промальовували сторіночки людей, які там мали бути, утверджували це вже і потім переходили до наступного етапу, де загалом йшов повний лайнарт малюнку.
Над виданням посібника «Івано-Франківськ. Сторінки історії» працювали більше 2 років. Директорка департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко зазначає, ідея створення виникла з початком повномасштабного вторгнення.
У нас мало на меті зробити підручник, який допоможе нашим дітям, новомістянам і тим діткам, які опинилися за кордоном, стисло і по факту розповісти про наше місто, про Франківськ з часів його виникнення і з тими всіма подіями, які в ньому відбувалися. Тому було прийнято рішення зібрати всіх істориків, викладачів, які зможуть допомогти в цьому питанню, ілюстраторів, і розробити посібник, з яким можна буде працювати в школах, в старших класах, для того, щоб залишити в дітках розуміння про історію Івано-Франківська, про це місто.
Посібник призначений для учнів 8-9 класів. Із наступного навчального року його викладатимуть на факультативних заняттях у ліцеях міста.
Я розумію, що це перше видання, його ще будуть удосконалювати, тому що навіть тут я так спілкуюся, то історики, особливо ті, хто мають там ступеня, вони кажуть, ну тут треба ще це допрацювати, це допрацювати, але дуже тяжко стисло це зробити, стисло дати інформацію, щоб вона була цікава і щоб вона була, ну, справді такою, якою кожен може поділитися. Дуже важливо, що такий підручник з'явився. Я дуже тішуся, що департамент освіти хоче це зробити як факультативом, як такими уроками. І надіюся, що ця праця по історії Івано-Франківська, вона буде продовжуватися. Буде продовжуватися в напрямку удосконалення.
Посібник «Івано-Франківськ. Сторінки історії» можна буде придбати у книгарнях міста.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».